Вітаю вас, друзі! З вами Svidlo, ви на одноіменному каналі. Ми продовжуємо проходити Fallout сховище. День 35. Так, і це все відбувається до першого загиблого мешканця сховища. Хто перший на каналі, обов'язково підписуйтесь та вмикайте дзвіночок. Коментуйте, репостіть друзям, лупіть вподобайки, додавайтесь, друзі, у стімі, ставайте нашими фоловерами на твічі. Вітаю. Так, нові Альф Фіменков. Альф, привіт. Вітання, вітання. Також ви можете доєднатись до розвитку каналу та мотивувати нашу плідну працю, завзяту, оформивши спонсорство або на головній сторінці, або пригостивши каву. Нам приємно, це нам допомагає. Не чесно, не опускати руки. Значить так. Так, ну це буде швиденько. Швиденько. Сьогодні, я думаю, ввечері щось інше. Сергій Синій, привіт, привіт. На вечір щось інше підготуємо. Зараз забіжимо тут швиденько прогнатись та розкидати, бо там, бачите, зірочок вже багато. Їх по кімнатах перерозподілити. Оу. Ну, стімпаки то таке. Оу, може щось і буде. Ага, 6. Ні, це не підходить завдання. 6 друзів. Make це завести. Значить, познайомитись. Оці упусті. Ну, це може навіть там випадково, коли зустрічаєш, там комусь допомагаєш і так далі. Коротше, нам не підходить, тому що ми пустку поки що не ходимо. 5 разів пусті рівень підняти теж нам не підходить. Тож, але це вже наступного разу ми це скасуємо. Зараз ми. Так, ну сюди. Розкидаємо. Ну, нормально, вже все ближче і ближче ми вже просуваємось до якогось. Так, зараз момент Альф і Сергій. Бо поки немає якихось подій надзвичайних, треба швиденько їх всіх. О, десь тут. Топ, вище, вище. Ось.
Тож ви там ще й повідомлення немаленьке написали. Так. Цю перекинемо, де вона там є. Де воно там є? Я не пам'ятаю вже куди. А, все, харизм. Угу. Біжи сюди. Так, ти. Ти. Ну, не знаю. Взагалі. А, сюди, на цю. На спритність нормас. Пішов. Так, Альф каже, я тут нещодавно і у мене є питання. Ти взагалі <laughs> спиш? А взагалі, да, сплю. А я коли не візьму телефон, постійно сповіщення, що ти стрімиш. Да, є таке, ну, бачите, ми завзято ставимось до нашої праці, до нашого каналу. Працюємо над тим, щоб якось аудиторію заохотити, заходити, спілкуватись і якісь цікаві питання ставити, щось знову таки взаємодіяти між собою, щось цікаве розповісти. У кожного свій досвід там в тих чи інших іграшках. Тож, да, сплю, коротко сплю. Так, Сергій Синіка. Питання по четвірці. Чи має сенс бойовий дробовик з розривними кулями використовувати? Ну, взагалі, це дуже потужна зброя. А в плані, чи має, ну, якщо, скажімо так, дозволяє ситуація, там немає якихось дружніх NPC поряд, то да, це норм. А якщо є загроза... Ну, коротше, скажімо так, я би таку зброю не давав би супутникам в жодному разі. Бо повбивають всіх на світі, я так думаю. Так, що у нас? О, це на пильність. На пильність у нас є місце. Є місце. Давай, шуруй. Якраз у неї там не закінчено. Так, ти у нас. Харизм, не харизм, інтелект, не інтелект. На вдачу хай йде. Ну, от капець, коротше, поки їх зараз всіх перетасуєш тут. Так, цього закинемо теж в спритність. Так, вдачу. Це у нас пильність. Не підходить, не підходить, не підходить.
Ходи сюди. О, джекпот. Так, а що тут? Знову спритність. Тут шестеро вже. Ну, давай сюди. Біжи. Так, зараз ми звільнимо місце. Так, ще одненького сюди. А, Марк Плей, сорян. Вітання, вітання. Да, щось я прогавив. То я там захопився відповіддю. Набалакав. Так, сюди. Моменту. Так, ну майже всіх розкидав. Ще одненький залишився. Одна. О, на силу. Там місце ж є. Ні, нема. Так, куди тебе запхати? Витривалість, але витривалість. Ні, все зайнято. Харизма зайнята. В інтелект є одне місце. Давай дуй. В інтелект. Все, розкидав, нормас. Ну, так то все. Да, привіт, Міхес, вітання. О, божечки, да справи, як і завжди. Слава Богу, живі. Могло бути краще, могло бути гірше, тому я вважаю, що все добре. Так, щось треба звук повимикати. То. Так що якось так. Он експрес проходження, поки прокачуємо цих чоловічків. А, ось так. Ну, не знаю. Не знаю.
Щоб прям сказати, що от як ти кажеш, то напевно так у нас зараз ніде. Ну, знову таки, ми з оптимізмом, кожен робить свою справу, тож якось так. Каже, так, а я зараз стрімлю Last of Us другий, просто. Угу. Першу пройшов і одразу купив другу. Да, перша класна. Перша класна частина. Планую, до речі, перепройти, тому що на неї є чудовий українізатор, який навіть з локалізацією звукобою, з дубляжем. От. Тому, якщо не проходили українську, раджу, отримайте задоволення. На другу поки немає українізатора, тож я і не берусь. Із зрозумілих причин, я не знаю, а якою проходите трансляцію англійською? Повна озвучка на першу до кінця зроблять. Ну, там наче, коли я востаннє дивився, там вже більше 90% було, а це було місяця 3 назад. А, першу. Гулімп'єтри біжать. Ну, зараз трішки нам ресурси поріжуть. Першу, я ж кажу, що... А, українську проходив. Ну, кльово, да. Тоді це приємні враження. А за другу, ну, не берусь, поки чекаю українізатор. Ну, і плюс трішки ціна впаде. Будемо проходити. А в кінці місяців ми розіграємо другу частину між спонсорами каналу. А спонсорами саме тими, хто є безпосередньо спонсором, а ну, не між тими, хто отримав подарунково спонсорство. От, якось так. Це з таких новин. Да, до речі, скористаюсь можливістю, подякую нашим спонсорам. Зараз ми... Треба було підготуватися, то я постійно забуваю. Так, що там, де у нас тут? Да, хтось подарунок отримав, хтось дійсно доєднався свідомо до підтримки нашого каналу.
Тож, за всім атак. Скоро ланч буде, до речі, там нагороду. Хочу подякувати Стіву Йо-Йо, Бс, Шкіперу, Сергію Поліщуку, Суржику, Аркадію Напрієнку, Володимиру Юєв, Версо, Роману, Сергію Богославському, Лячному Зрозу, Галайда, Нейт Фостер, Бланк, Дмитро Ушаков, Хелкор, Джастмен, Тимур Вовк, Світач, Олд Вершн, Грогнак Малий, Ярослав, Тамагочі Лайф, Вайт Ревен, Артур Морган і Тряп Костас та Бровко. Дякую вам за активність на каналі, да, за вашу підтримку. І навіть ті, знову таки, ті, хто отримав спонсорку в подарунок, ви її отримали саме тому, що ви були тут, чи що з нами складали нам компанію або на перегляді, або просто забігли привітатись, чи вподобайку поставити, якось так. Так, що там Міхе скаже. Другу, на жаль, навіть не переклали субтитр, тому трішки йому складно, Міхесу. І принципово, ні, то зрозуміло, то взагалі, ну, знову таки, то навіть не обговорюємо. Я ж кажу, є багато проєктів, які я би хотів пройти, і є можливість їх пройти, але не проходжу саме тому, що немає української. На жаль, да, це мій, скажімо, мій мінус також в тому, що я недостатньо володію англійською. Але я над цим працюю. От. Що все ж таки, думаю, у майбутньому, так само, як і канал, у каналу відбувається свій розвиток, так і у мене, що у майбутньому зможу теж якусь базу перекладати. Ось. Так що будемо працювати над цим. Да, ну, до цього треба звикнути. Це ж не тільки в Last of Us, це і, в принципі, Cyberpunk, да, це, скажімо, такий недолік того, хто веде <laughs> трансляцію, що доводиться, ти, в принципі, так би мовити, крізь субтитри проходиш гру, ти дивишся на тим, що там знизу відбувається у субтитрах, озвучуєш їх, і в той же час ти біжиш кудись. Ось, кудись біжиш, десь відстрілюєшся, або тікаєш, або що ще. Ну, якщо з англійським все добре, то це круто. Ні, ну, знову таки, одна справа, коли ти свою рідну мову озвучуєш, да, ти, в принципі, між слів там можеш все одно щось скреативити, там додати. А інше, коли тобі треба з англійської перекласти на українську і впіймати в процесі там якогось екшону, і впіймати Сенс, ну, сенс тієї там фрази, чи ти передати. То трішки інший процес, да, то складніше, тому да. Якби були українські, то б було простіше, звичайно. А чи давно? Ну, скажімо так, в минулому році ми, здається, чи позаминулому почали, але ми проводили. Ні, в минулому, здається, почали, але проводили там, ну, там раз на тиждень. А це був Fallout 76. Чи позаминулому? Здається, в минулому. А раз на тиждень був Fallout 76, ми збирались там на сервері, бігали. Хтось з нами залишився, когось вже немає, десь бігають в іншому місці, або пішли по-англійськи, по-британськи, да, як це сказати. По-різному, коротше. А з початку цього року ми, в принципі, перейшли на виключно на прямі трансляції. Все, що проходжу, все відбувається на прямій трансляції. Ось. Ну і плюс Наталка записує відео. Ми відмовились від щоденних завдань, деліків, які записувала Наталка. Тому що вони псували нам достатньо так добре статистику. Ну, скажімо так, це не набирали вони того обсягу переглядів і вподобайок, і коментарів, які очікувалось. І, ну, наче контент є, хоча, якщо взяти англомовні десь платформи, то, ну, платформа YouTube, але англомовні канали, то там, ну, набирають подібні. Хоча там проходження, якщо у нас там по 5-8 хвилин 10 Наталка проходила, то там по півгодини і все одно перегляди є. Тобто, ну, не знайшли ми свого глядача, не дізнались про нас, тому якось так. Ми відмовились від цього, і тепер Наталка робить, скажімо, більш акцентовані відео по різних тематиках, там, як знайти мило, як знайти антисептик. Ось зараз буде, не буду так мовити, сюрприз псувати, буде теж цікаве відео про нове оновлення. А Наталка готує там з цікавими моментами. Там, ось, тож, урізноманітнюємо контент, ну і знову таки робимо його більш в плані різноманітності більш, напевно, цікавим, тому що, знову таки, ну, не я один, автор у цього каналу, Наталка мій співавтор, хоча і канал називається моїм іменем, моїм нікнеймом, але тут дуже багато роботи робить саме Наталка. Такі як наповнення інформацією, там якісь Новини, описи, обкладинки, це все робота Наталки. От, тому у нас не 50 на 50. Так, Міхес каже, я більше виживалки люблю, стрімлю пару років, потихеньку йду вперед. 4500 людей вже підписалось. Залізо файне, придбав, рухаємось далі і розвиваємо українське. Да, це все, це поступовий процес, дійсно. Ті, хто очікують прям результата одразу, ну, одразу нічого не буває. Ні, буває, напевно, я не знаю, можливо, чи раніше могло так бути, коли прямо, скажімо так, вибір був невеличкий на сьогоднішній день. Ну і знову таки, ми будемо відверті. Це правда, що запит на україномовний контент, скажімо, менший в плані, бо у нас все ще деякі люди, живучи в Україні, будучи українцями, споживають російськомовний контент. Це, я не знаю, це ганьба, в принципі, ну, я інакше тут і не скажеш. Краще з субтитрами подивитись англомовний контент, ніж споживати це лайно. Так, давай заберемо. Їх кудись перекидуємо, перекидуємо. А є блогери, які переходили на українську, наприклад, у них був російськомовний контент, але вони українці. А потім вони переходили на українську, а потім знову поверталися на російську. Є і такі приклади, їх достатньо багато. Є більш свідомі. Є більш свідомі люди. Тож ми робимо все, що в наших, так би мовити, в силах в цьому аспекті. Тобто створюємо цей україномовний культурний простір, щоб люди могли себе почувати, скажімо, в своїй тарілці і спілкуватися з людьми по інтересах. Ось. Да, перевзування і паразитування. Ось. Тому що поки, привіт, Ярослав, поки це було, скажімо, ну, от був момент, коли це прям трендовий момент, і там о, давай, давай, похайпились, похайпилися, потім звалили нахрен.
Свою аудиторію там захопили за рахунок цього. От. І все. Так, ну зараз ми з вами трішки поспілкуємось у менюшці, тому що, в принципі, я тут все зробив, що треба було. День 35 завершено. Да, Міхас каже, що я сам харків'янин, мені 39, а 36 років російською спілкувався і зненавидів все русняве, перейшов на українську. Було складно, але було бажання. Да, дійсно, все базується в цьому житті на бажанні, на свідомості і не завдяки, а всупереч. Да. Тому це правильно дія. Так, що, друзі? Ну, напевно, в принципі, тут ця трансляція добігла нашого, ну, свого завершення. Да? Будемо казати пока-пока, тому що у мене сьогодні невеличка культурна програма з другом дитинства. Бро каже: привіт, бачу, граєш за підземку? Ха-ха-ха, да-да-да. Ні, граю за наглядача сховища, я сам за себе граю. У мене там бігають, доглядають за цими мешканцями. А Міхас каже, що досі не розуміє, як можна далі спілкуватися руснявою грибанцем. Ні, спілкуватись можна. Знову таки, ну, я прям не можу так радикально там засуджувати, бо я іноді теж спілкуюся, але знову таки, це може бути в побуті, там, не те, що там, як, знаєш, щось заборонене, по типу ти там десь при свічках, але в побуті. А якщо ти знаходишся десь в людному місці, або в тому ж магазині, або в театрі, або і... Да, то це сором, я так вважаю. Ні, медіа то взагалі, я ж кажу, то навіть можна... Культурний простір має бути українською. Сфера обслуговування українською. Державні різні об'єкти і держслужбовці українською. Да. Але і там є теж, на жаль, деякі нюанси. Що ж, друзі, дякую всім, хто доєднався. Подякував за ваші вподобайки. Да, вибір мають всі, дійсно. Має бути свідомий. Ну і знову таки, те, що ми робимо, ось цей контент, він, в принципі, саме націлений на те, щоб це, скажімо так, заохочуємо, лагідна українізація, тому що коли в тебе немає вибору, то ти споживаєш те, що у тебе от перед тобою. От.
<laughs> Дякую. Що ж, друзі, да, будемо завершувати. Значить так, що, підписуйтесь, хто на каналі вперше, да, вмикайте обов'язково дзвіночок, бо щоб не пропускати сповіщення про трансляції. Дякую навзаєм. Тарас каже, Михайло, вітання. А хто вже підписався, перевірте, чи дзвіночок увімкнений, коментуйте, репостіть друзям, лупіть вподобайки. Да. Не цурайтесь, залітайте, оформлюйте спонсорство, кошти там невеликі, але для нас це, ну, досить вагома підтримка, яка нас заохочує і мотивує працювати, робити контент більше, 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 більше часу з вами проводити і об'єднувати нас всіх. Так, що там ще у нас? Ну да, можете каву пригостити, посилання завжди в чаті, там з кицька, там я навіть переназвав банку, банка з кавою. Чи банка кави, треба банка з кавою написати. Буде. Ось. Спокійного всім дня, спокійного часу доби, бережіть себе, бережіть своїх близьких, тому що якщо ви не подбаєте про себе та про близьких, то доведеться це робити комусь іншому. Тобто, щоб допомагайте один одному. Так, і що ще? Ну і не нехтуйте сигналами тривоги. Все, пока. На зв'язочку, побачимось ввечері. Ну, скоріш за все, сьогодні буде якась трансляція, але подивимось по обставинам. Ну, завтра точно буде. І післязавтра. Пока-пока. Да, всіх обійняв, припідняв. Обіймашки, цілувашки.